Доброго дня, мене звати Дмитро, я керуючий закладом Міністерства Чебуреків, місто Київ, Басейна дев'ять. Наш заклад, також заклад Міністерство шаурми, як одна велика сім'я міністерства. Займаємося популяризацією українського стрітфуду, але вже в ресторані. На цьому заході наш перший досвід роботою з постером, якщо чесно, дуже приємно здивовані, оскільки функціонал даного софту, він потужний, він максимально підходить до такого формату заходів. Команда Poster дуже велике дякуємо за якісь, за допомогу. Реагували миттєво і всі питання були вирішені тієї ж миті. Взагалі ку ар-код це, це круто, те, що воно входить в систему саме ресторанної сфери. Це спрощує взагалі роботу персоналу, співробітників в закладі. Це безпосередньо і касирів, офіціантів, і менеджерів. Досить зручно і швидко взагалі по розрахунку ми можемо не затримувати гостей. Плюс дуже корисно, що ми можемо отримувати прямий і миттєвий фідбек по тому, як провели час гості в нашому закладі. Тобто вони миттєво від-, залишають відгук, і миттєво менеджер може відреагувати, якщо щось не так було. Дуже вам дякую.